Ну і як відбирають кандидатів до бригади гвардії наступу «Лють» у Чернівецькій області, ми дізнаємося у начальниці сектору організації відбору поліції області Оксани Зелепуги. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Оксано.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Тож розкажіть, будь ласка, який процес відбору кандидатів у вашому регіоні?
Процес відбору такий. По-перше, кандидат реєструється на сайті «Набір в Національну поліцію», отримує запрошення на подачу документів. Після цього він вже отримує направлення на проходження військово-лікарської комісії. Якщо успішно він проходить лікарську комісію, здає нормативи з ФІЗО, тестування на логіку і законодавство, психологічне тестування і сам останній етап – це проходження поліцейської комісії, яка рекомендує на посаду поліцейського штурмового батальйону «Лють».
Загалом активно долучаються люди? І загалом хто вони? Люди якої професії звертаються?
Так, ця кампанія була розпочата з початку лютого. Відбувається активна реєстрація кандидатів різних верств населення. Починаючи, якщо розглядати з вікової категорії, то це молоді люди з 20 років, 19 до 52. Це те, що я вам просто сказала, які у нас наймолодші і найстарші. А зазвичай порядок і вимоги до посад – це кандидати, яким виповнилося 18 до 55.
Враховуючи те, що є вимоги до кандидатів, ми розуміємо, що бажання одного може бути замало. Чи часто відмовляють?
Відмовляють з різних причин. Перше, це не подача документів, тому що є певні вимоги до посад. Це наявність освіти, повна загальна освіта має бути, це на посади молодшого складу, і вища освіта – це на посади офіцерського складу. Так само має бути громадянин України, і саме найголовніше, я рахую, це мотивація. Тобто захищати, звільняти захоплені території від ворогів.
Власне, принципово, чим відрізняється от процес мобілізації від процесу добору до бригади «Лють»?
Ну, якщо роздивлятися з суб'єктивної точки зору, мобілізація – це громадянин має виконати свій військовий обов'язок, тобто перед державою стати в лаву ЗСУ для того, щоб виконувати ті певні мобілізаційні заходи по звільненню території. Що стосується люті, то це відбувається процес проходження і поновлення на службу в поліцію, але основним завданням цього підрозділу «Лють» є, як я вже не хочу повторюватися, це звільнення територій, проведення контрдиверсійних дій і зачистка від колаборантів.
А на якому етапі зараз відбір? І взагалі, чи розпочалися навчання? Чи можете про це трохи детальніше розказати?
Процес відбір триває. Скажімо так, у нас декілька було запущено до наборів. Перша група кандидатів нами вже направлена на навчання, і вони успішно це навчання проходять. Якщо це були, тобто люди цивільні, які не мали жодного відношення до поліцейської служби, вони проходять курси початкової підготовки, це двотижневі курси, а потім вони направляються на полігон для бойового злагодження.
Власне, сам процес навчання. Чи є в ньому якісь особливості, враховуючи, що в них будуть конкретні специфічні задачі під час захисту батьківщини?
Звичайно, сама, як кажуть, назва штурмовий батальйон вимагає навичок військових. Це вміння володіння вогнепальною зброєю, автоматами, якщо є гранатомет, не буду перераховувати, так само і важковою технікою. І під час цього бойового злагодження будуть виявляти осіб, хто на що здатний. Що можу ще сказати? Наприклад, чому важлива мотивація кандидата? Якщо людина мотивована, вона буде по-любому мати бажання навчитися тому, що треба. Це може бути і навчання на аеророзвідці, снайпера і інші спеціальності військові.
Ну і наостанок хотів би запитати про матеріальну частину, бо розуміємо, що військові або поліцейські, які захотіли б вступити до бригади, вони можуть утримувати сім'ї, мати свої потреби. Якою є заробітна платня або грошове забезпечення тих, хто вступає до бригади?
Скажімо так, мінімальний посадовий оклад це молодшого складу 25 тисяч. Але це посадовий оклад. Враховуючи специфічність завдань, є додаткові надбавки.
Угу. Пані Оксано, ми дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили про процес відбору і про те, як він відбувається у Чернівецькій області. Оксана Зелепуга, начальниця сектору організації відбору поліції Чернівецької області, була з нами на прямому зв'язку.